Тарас Шевченко відомий у світі в першу чергу як митець слова. Однак це ж ніяк не забирає його слави як художника. Тарас Григорович, як живописець, займає почесне місце в українському образотворчому мистецтві. Його історична спадщина налічує десятки полотен, які зберігаються в Національному музеї Тараса Шевченка. Митця, без перебільшення, можна назвати геніальним художником. У його картинах відбилася вся глибина і самобутність його особистості. Сьогодні, у день святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченка, учні шістдесятого ліцею вирішили відновити його картину у сьогоденні. І зараз ми з вами побачимо роботи учнів п'ятих та шостих класів.
Картина Тараса Шевченка «Хлопчик розпалює грубку». Один з багатьох жанрових малюнків Шевченка з життя і побуту козацького народу. Малюнок виконано під час зимівлі членів Аральської експедиції на острові Косарал. Перед вами картина Тараса Шевченка. А ось так її побачили учні п'ятого А класу.
Погрудне зображення, закомпоноване в овал, привертає увагу гармонійною цілісністю образу. На червоно-малиновому тлі, що контрастує з блакитною сукнею, створено витончене обличчя Ганни Вродливої з довірливо лагідним поглядом. Художник вдало змалював духовний стан і емоційний настрій портретованої, виявивши себе добрим знавцем жіночої психології. А ось так цю картину побачили дівчата п'ятого Б класу.
Знахар. Ілюстрація Тараса Шевченка. Постать знахаря подано на тлі типових для українського села деталей. Сплетений з верболозу тин, хата під солом'яною стріхою, з-за тину з цікавістю виглядають діти. Ілюстрацію до нарису «Знахар» Шевченко виконав за проханням самого Квітки Основ'яненка. Ось картина Тараса Григоровича Шевченка. А ось так її побачили учні шостого А класу.
За свідченнями колишніх власників портрета, це портрет Катерини Абази, про що свідчить олівцевий запис на звороті. Твір виконано у стилі поширеного в першій половині дев'ятнадцятого століття камерного портрета.
Портрет вражає винятковою чарівністю створеного художником образу молодої жінки. Особливої привабливості портретові надають легкі, прозорі, ніжні, сріблясто-блакитні тони. А зараз у вас є можливість переглянути портрет Катерини Абази у виконанні учениці шостого Б класу. Радимо вам побільше дізнаватися не лише про літературну творчість Тараса Григоровича Шевченка, а ще й про його художню діяльність. На цьому представлення нашої невеличкої галереї підходить до свого кінця. Сподіваємось, що вас зачарували та вразили роботи учнів ліцею. Тому не забудьте поділитися своїми враженнями у коментарях. Дякуємо за увагу!